Друзі, всім привіт! Ми отримали класний дуже мікс дитячого одягу. Тут мікс брендів буде Only, Limited, Name It і Jack Jones. Дуже класний, але все сезонка йде, буде літо, осінь, трошечки курточок, але курточки е, легковісні. Коротенький відеоогляд. Товар дуже різноманітний, схожих лотів, скоріш за все, не буде. Є футболочки. Багато дуже всяких худі, спортивних кофт. Ось такі класні принти. Кому товар підходить, двохнитка. Якість бомбезна, всі натуральні тканини. Ось Name It. Але Name It іде європейський. І колекція у нас дві тисячі один, дві тисячі двадцять першого — дві тисячі двадцять другого року.
Ні, це воно. Це воно.
Розміри у нас будуть від нуля до ста шістдесяти чотирьох. Ось такі. Ось такі гарні кофти. Це все чиститься.
Тому там це.
Тому кому цікаве, замовляйте. Ось бірочка ближче. Ось такі регланчики. З такою вишивкою. Гарні ходові розміри. Класні моделі. Ось так. Ось такі футболочки. Є, попадаються і без бірки, але це дуже маленький відсоток. Теж Name It. Only ось такі джинсики. Чорні. Попадаються і аксесуари, спортивні штани. Jack Jones. Якість просто бомба.
Це що?
Ще раз повторюю. Ось.
Новий є? Це на людей чи на одяг?
Це буде все в міксах.
А.
Ось такі штани. Спортивні штани. Шорти з такого спортивного типу.
Літом взагалі не треба. У хаті такі.
Курточки ось такі легенькі.
Ні, коли спортивні шорти такі, ну, типу тако, але знаєш, як шістсот градусів, то їм так.
Ось такого плану. Курток небагато в лоті. Кому, в принципі, не потрібні, можна буде забрати. Ось така футболочка.
Від нуля до двох десь було.
Ось такі штанішки спортивні на дівчинку.
Але вони і десь тут є. Ну, то потім.
Котончик. Є ще бейбік.
Платячко. Трохи згодом будуть лотики, але хто готовий брати без відео, прошу, приймаємо замовлення. Тут дуже гарний колір, світло не передає. Темно-синього, такого насиченого. Опс. Ось. Бачите, йде таким міксом і футболка, і худі. Упс. Ось так. Просто товар приїхав не міксований, його будемо міксувати. Просто бомбезні модельки. Ось така курточка. Ні, не курточка, кофточка.
Тато, привіт. Мама говорить, не треба купити. Я вже не до тата зразу забронював.
Тобто це ось так товар міксується.
А, і дивися погоду.
Jack Jones, бачите, є і флісочки, кофтинки, Новий рік. Ось піджачків будуть трошечки теж.
А я зразу казав,
Ось такі всякі худі. І ось так воно прийшло в мішках, все не міксоване. Тобто це все
дай Степі половину.
буде наш дитячий товар. Замовляйте.